Уявіть місце, де бажання справджуються, де найзаповітніші мрії вділюються в життя. Що, як я скажу, це місце досяжне. Достатньо лише довірити бажання мені. Я бажаю. О, о! Що... що це було? Ти що робиш? Валентино, не їж це! Не спрацювало. Коли вже там магія подія. Я балакаю, я балакаю. Ха! Нічого собі в мене голосочок. В небі... Історія, що твориться уже століття. Тож бажання край, пора добра. Лише в кіно в листопаді.